вісімдесятшестирічна Катерина Чуриліна евакуювалась з міста Соледар Донецької області. Нині живе у класі школи села Софіївка Кропивницького району. Після травми ноги ходити без підтримки не може. Каже, доглядати за неї немає кому, тому вирішила евакуюватись.
Бомблять, клуб розбомбили, горсовет розбомбили. В центрі там дома усі побили. Оце ж оставила все. <laughs> Сашка каже, там сосед, тіть Кать, їжджайте, каже, хто за вами буде вхажувати.
У цій кімнаті поселилась з двома дітьми двадцятисемирічна Тетяна. Каже, перед евакуацією з міста Курахове ховались від обстрілів у дитсадку. Їхати звідти вирішили, коли будівлю російські військові почали обстрілювати.
Дітвору ми положили на диван, а самі лягли на пол, якраз напроти вікна. І це, що придержало одіяло, часть стекол попадала на пол, отак якось сложились вони, часть на вулицю, а якщо б не було покривала, ну нам з мужем би, ну, посікло, може. А от второю волною як викинуло, да, воно от світ сразу виключився, воно чат, ну, от все пече все внутрі, тому що, ну, от гарь, оці осколки валялись ж на території. Нас потім второю хвилею ще й ви, ну, викинуло в коридор туди. Ото до утра посиділи, я позвонила, записалася, і на оце евакуаційному автобусі нас вивезли.
На кухні готують їжу для евакуйованих людей працівники школи. Продукти дають переселенці і місцеві жителі.
Триразове харчування в нас. Утром ми варимо молочне, з дому приносимо молоко і варимо молочне. На обід оце люди приносять овочі до нам, село наше зноситься, приносять нам овочі, фрукти, а крупи це їхнє. Вчора був борщ зелений, позавчора капусняк був. Р- Їда в них різноманітна, ми не повторяємо одну ту саму їду. На вечір суп вчора з фрикадельками був. Сьогодні ми плов на вечір їм зробимо е, з тушонкою їхньою.
Переселенці долучаються до роботи на кухні.
Вони в кімнатах прибирають, посуд вони миють. Ну і вранці вони приходять, питають, що вам допомогти. Ввечері, як ми приходимо на кухню, то вони на вечерю, то вони приходять і запитують, яка треба допомога.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну цю школу відвідували двадцять вісім дітей. Поки тут житимуть переселенці, навчатимуться в іншій школі громади.
Проживає тут тридцять три особи, з них десять дітей, шкільного віку семеро дітей, і чотирнадцять жінок і дев'ять чоловіків. Парти замінили на ліжка. В школі є два бойлера з гарячою водою. На даний час люди, які тут проживають, вони миються у мисках. Але планується поставити душову кабінку, є Wi-Fi, тобто є туалет внутрішній, каналізація. Заклад опалюється котельня, котельня наша, є вугілля на даний період, у нас залишилось з попереднього року. І на даний час у нас є і вугілля, у нас є і дрова.
Переселенцям пропонуватимуть роботу, каже староста.
Так люди питають, хто сварщик, хто це, то Питають, чи є де робота, ходили до фермерів, питали, то ну, є строїтелі, кажуть, кому треба людям по селі щось будувати, то каже, будемо допомагати там.
Всього у громаді за півроку прихистили вісімсот переселенців, розповідає селищний голова Олександр Маслюков.
Деякі люди потребують відновлення документів. Тому після того, як вони в нас, ми їх приютили, це пройшов сім днів, зараз ми їх групами, там, де вони розміщені по населених пунктах, по цих закладах, привозимо до селища і по всіх установах супроводжуємо.
Каже, в комунальних закладах громади підготували для переселенців двісті місць. Нині зайняті з них половина. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.